Ну що, друзі, нарешті ми привезли вже кавунчики до нас, тому можете забігати по домашні класні кавунчики. Давайте я вам трошки більше розповім вже всередині. Знаєте, друзі, ці кавуни, так, вони, вони вирощені були не заради того, щоб там е, їх продати, щось там заробити на них. Да. Взагалі питання не, не в коштах. Ці кавуни, вони зробили дуже багато нам контенту. Тобто вони зробили нам роботу зовсім зовсім в іншому напрямку. Так? Це вирощування кавуна, це розсада, вирощування розсади. Так? Багато хто купував і розсаду, і насіння, і багато продажів саме рекомендаційних, так? Тобто рекомендації людям на полях, хто там займається, що коли вносити і так далі. Тобто цей кавун нам зробив величезний контент, який ми знімали на TikTok, на Facebook і так далі. Ось, але попри цю всю роботу, да, <laughs> ми отримали ще й в кінці кавуна. Ягоду смачну, солодку. Ну, ось, тому ми дуже раді, що ви до нас забігаєте. І головне, що це абсолютно безпечний кавунчик, який можуть їсти там діткам, давати, спокійно, не переживати, тому що е, якщо ви слідкували за моїми відео, ви бачили, що я вносив всі внесення добрив і так далі. Ми не вносили ні нітрату калію, ні нітрату магнію, ні нітрату там будь-якого іншого, там кальцію і так далі. Тобто максимально старався зробити так, щоб цей кавунчик е, получився м, таким, знаєте, не хімічним ні в якому разі. Ось. Е, тому е, я надіюсь, він вам сподобається, тому що вже хто не бере, всім подобається, слава Богу. Ось, але якщо ви прийдете до нас і знайдете якогось там кавуна, який там вам не сподобався, ми вам поміняємо на <laughs> смачний, другий, інший. Якщо такий знайдеться, поки, слава Богу, такого не знаходилось. Ось скільки ми там вдома не різали, їх не перерізали, всі шикардосні, гарні, червонющі. Ось тому, е, якщо ви хочете смачненький кавунчик, забігайте. Ми вже попривозили сьогодні. Е, також у нас і жовтенький є жако, це той, що всередині жовтий і зовні жовтий. Ми там кілька рядочків вибрали, але основна маса буде трішечки пізніше, день, два-три, він доспіне. Ось вони різних розмірів є, хтось хоче більший, хтось хоче менший. Є абсолютно на будь-який розмір, який вам заманеться.